Будемо чекати дівчат? Чи... Да. Дівчатка, всім доброго ранку. Раді вас знову бачити на наших семінарах, незважаючи на цей важкий час, що ви знаходите для себе час на, на нові знання, на вийти в люди, подивитися на, на нас, на, показати себе, поспілкуватися з іншими колегами. Це дуже чудова нагода. Не здаємося, продовжуємо працювати і здобувати нові е, знання. І навіть коли вже сил немає, буває таке, не знаю, в мене ось таке вже частенько, то ти якось все-таки, коли ти от щось робиш, виходиш, коли ти бачиш інших людей, які з тобою на одній хвилі, то так і е, жити хочеться і є надія на краще. Сьогодні в нас така тема досить е, цікава. Ми її назвали ензимні і карбокситерапевтичні методики. Це методики, які використовуються активно в косметології. Вони відносяться більше до біологічно таких, до біологічних пілінгів. Тобто пілінги ми з вами вже розглядали, від слова to peel – відлущувати. Це використання компонентів, які нам, які біологічно, біологічного походження, не хімічного, допомагають позбавитися тьмяності шкіри, позбавитися від ороговілих частин, гіперкератозу і покращити стан шкіри. Тобто ці методики ми використовуємо як ті методики, які покращують якість шкіри. Тому що в косметології є процедури, які направлені на покращення якості шкіри, а є методики, які направлені на б'ютифікацію. До методик покращення якості шкіри відносяться пілінги, карбокситерапія, ензимні пілінги, доглядові процедури, апаратні процедури. До б'ютифікації відносяться ін'єкційні процедури, такі як контурна пластика, тредліфтинг, використання філерів, ботулотоксин і так далі. Тобто це про б'ютифікацію, але це не про молодість. Молодість в нас починається з якості шкіри. Тобто можна сказати, що ми гарно виглядаємо молодо, коли ми маємо доглянуту шкіру, шкірний покрив. Що це мається на увазі? Коли в нас шкіра в тонусі, коли вона зволожена, коли вона не має пігментних плям, навіть коли на ній є там дрібні зморшки, коли ми вже стаємо старше, але коли нема темних кіл, коли немає тьмяного кольору обличчя, сухості шкіри, це про молодість. Тобто ми можемо зробити собі губи, там, зробити собі ботокс там, і контурну пластику, але коли шкіра в нас буде виглядати неякісно, не буде оцієї якості шкіри, ми не будемо виглядати молодо. Тому ці методики допомагають косметологам якраз в своїй праці, саме доглядати за шкірою клієнта і допомагати клієнту старіти красиво, доглянуто, маючи зволожену шкіру. І перш за все, я не буду зупинятися на теоріях старіння шкіри, але скажу коротко. Є багато теорій, але основні з них це теорія, ну, там, скорочення теломерів, да, коли клітини припиняють поділ і просто ми, що б ми не робили, воно не працює, так? Просто генетично старіє організм. Основний, до основного, до основної теорії це теорія оксидативного стресу. Це коли людина знаходиться в неблагоприємних умовах або має запальні процеси, або зараз ми з вами знаходимося в стресі, клітина стресує, мітохондрії не виділяють енергію і просто старіє, починається активне старіння шкіри. Ну і, звичайно ж, це фотостаріння, але в нас клімат не той, щоб говорити про фотостаріння. Тобто, е, е, і одна з теорій до цього відноситься – це погіршення мікроциркуляції крові в дрібних судинах. Тобто, коли ми старіємо, судинна стінка слабка, погано циркулює кров, є застійні процеси, тому ми маємо тьмяний колір обличчя, тому ми маємо розширені капіляри, судини, погане самопочуття, набряк на обличчі, на тілі. Тобто це, це все нас не робить кращими і наших клієнтів також. Тобто ми хочемо виглядати свіжо, доглянуто. Тому ензимні карбокситерапевтичні методики саме направлені на оцей комплекс такий, ну, окрім теломерів, які ми можемо покращити якість шкіри клієнта. Що таке карбокситерапія? Розкажу коротко. Карбокситерапію, взагалі використання газу. Ми всі з вами знаємо з біології, що шкіра в нас має газообмінну функцію, тобто вона може всмоктувати гази через себе. Тому цей метод, як карбокситерапія, він був винайдений ще в тридцятих роках фізіотерапевтом в санаторії у Франції, де люди лікували проблеми з суглобами, тобто артрози, артрити і так далі. Що, в чому він заключався? Він заключався в тому, що люди приймали сухі газові ванни, тобто просто газ направлявся на шкіру і е, йшло, е, так, людина там приймала е, цю ванну для позбавлення запалень в суглобах і покращення самопочуття. А потім в психіатрії почали використовувати карбокситерапію для зниження панічних атак у людей. Тобто карбокситерапія як фізіотерапевтичний метод, він вже давно працює, але в косметології його почали використовувати в вісімдесятих роках.
Ми сьогодні з вами поговоримо про неінвазивну карбокситерапію, тому що карбокситерапія, вона є двох видів: є інвазивна, а є неінвазивна. До інвазивної карбокситерапії відносяться методики, коли за допомогою ін'єкцій вводиться карбоксі під шкіру, або, ну, можливо, чули, це в основному використовується, в нас також використовується в реабілітації, в фізіотерапевтичних центрах, реабіліто-, реабілі-, реабілітаційних або в санаторіях для покращення мікроциркуляції. Ну, у мене клієнтки, яким там за сімдесят, вони от розказували, що вони раніше дуже часто проходили ці е, ін'єкції кисню під шкіру, або там ці газові ванни і так далі. Тобто все це до сих пір застосовується і цьому має місце бути. Карбокситерапія інвазивна також є, якщо косметологічний центр має апарат карбокситерапії, який вводиться вуглекислий газ під шкіру, тобто це відноситься до інвазивної. В нас з вами, от наша компанія використовує, ми випускає продукт неінвазивна карбокситерапія. Тобто ми працюємо тільки неінвазивно, без ін'єкцій, без апаратів, наносячи спеціальні розчини для того, щоб вони в синергізмі працювали один з одним. І оцю, саме яка мета? Покращення кровообігу в шкірі. Оце нам, нас цікавить саме покращення кровообігу в шкірі. Що ж таке карбокситерапія? Неінвазивна косметологічна процедура, яка використовує вуглекислий газ або С О два для стимуляції, регенерації шкіри та покращення її стану. Цей метод насичує клітини киснем, покращує кровообіг, обмінні процеси, допомагає зменшити зморшки, акне, пігментацію, а також покращити загальний тон і пружність шкіри. Процедура є безболісною і підходить для будь-якого типу шкіри. Принцип дії карбокситерапії. На шкіру наноситься спеціальний гель, от він у нас є гель-активатор, який містить низькомолекулярний вуглекислий газ. І зверху наноситься гелева маска, активатор. Ось, як правило, всі ці карбокситерапії, будь-яка компанія продає це step один, step два, крок один, крок два, гель-активатор і маска. Обов'язково для того, щоб була ця реакція виділення вуглекислого газу. А поверх попередньо нанесених препаратів наноситься тканинна маска, змочена у тоніку з кислотами. Оце такий карбокситерапевтичний наборчик. Вуглекислий газ викликає тимчасовий голод у шкірі, що змушує організм мобілізувати захисні механізми. У відповідь на це кровообіг посилюється, а клітини починають інтенсивно отримувати кисень та поживні речовини. Це призводить до стимуляції вироблення колагену, еластину, а також природних процесів регенерації. В принципі, основна, основний принцип дії вуглекислого газу – вазодилатація, розширення судин для того, щоб покращити мікроциркуляцію у цих дрібних капілярах шкіри. Переваги. В чому переваги карбокситерапії, як на, нам, як косметолога, чому нас це може бути нам цікаво? По-перше, це безпечна процедура, вона не вимагає ін'єкцій, є безболісною, безпечною для будь-якого типу шкіри. Ми бачимо миттєвий ефект відразу після сеансу. Шкіра стає свіжою, пружною, сяючою, що робить її чудовим варіантом перед важливою подією. Карбокситерапію дуже часто пропонують в салонах як таку процедуру на вихід, вона називається. Коли ось ви там втомлена, ось такий тьмяний колір обличчя, ви в стресі знаходились, перехворіли, а вам треба от миттєво отримати оцей результат. Тому карбокситерапія – чудовий метод, як процедура, отака, коли приходить до вас клієнтка і каже, от мені треба, от, пос-, зроби мені свіжішою, от прям от миттєво. Швидке відновлення після процедури, можна відразу повертатися до звичного способу життя. Комплексний вплив. Процедура одночасно вирішує багато проблем шкіри, від омолодження до боротьби з акне. Показання до карбокситерапії – це зморшки, втрата пружності та еластичності шкіри, це акне, але не в гострій стадії, в стадії ремісії, постакне та інші запальні процеси, нерівний тон шкіри та пігментація, темні кола та набряки під очима, набряклість обличчя загальна, целюліт та розтяжки, рубці та е, опіки. Що є протипоказанням до проведення карбокситерапії? Це гострі запальні процеси та інфекції, коли в людини герпес, вона хвора на ГРВІ, грип, тобто коли вона почуває себе хворою і є такі всі ознаки там цього ГРВІ. Серцево-судинні захворювання, нещодавний інфаркт, інсульт, аритмії, високий тиск, пошкодження шкіри в зоні проведення процедури. Це коли в людини якісь порізи, ранки, там вона може себе, зараз дуже багато людей на стресі розчісують себе. От прям, ну, чи, якщо є якісь подряпинки в місці, де от на обличчі, де ви будете проводити процедуру, не можна її проводити. Під час вагітності та годування груддю ми не робимо ніякі процедури вагітним та жінкам годуючим, що включає в себе там газ, кислоти і так далі. Тобто ми не застосовуємо. Онкологічні захворювання, коли в людини є, ми не проводимо ці процедури. Взагалі будь-які процедури, які посилюють кровообіг, щоб не росла пухлина, онкологічні захворювання є протипоказанням, і навіть ці там міоми, фіброміоми, мастопатії також в зоні проведення, якщо ви там захворювали на груди, там зробити жінці, дуже обережно з цими всіми процедурами, які покращують кровообіг. Епілепсія в людини, цукровий діабет. Цукровий діабет чому є протипоказанням? Погано, це є все одно не інвазивна карбокситерапія, але вона кислотна. Тобто ми робимо такий легкий опік шкіри. При цукровому діабеті погано заживає шкіра, тобто трофіка порушена, в людини дуже довго може оце після процедури відновлюватися шкіра. Тобто В основному з такими важкими стадіями цукрового діабету краще, так, я кажу, наложення рук і добре слово, тобто не кислоти, не такі, ну, дуже такий щадящий уход. Серйозні порушення роботи нирок та печінки і клаустрофобія. Чому клаустрофобія? Тому що під час карбокситерапії накладається маска-серветка, там закриваються очі, людина, якщо в неї є оцей страх закритих приміщень, я питаю завжди, там, чи не боїтеся ви, коли я вам очі закрию? Ну, немає у вас страху. Тому що в мене був такий випадок, я дівчинці наносила маску альгінатну, це давно ще, коли там лише тільки починала. І е, я її спитала, чи не боїтеся ви, я на очі нанесу? Вона каже, ні, все нормально, наносьте. І я почала, я її вже е, почала наносити, вона лежала спокійно, а потім вже, коли маска застила, вона почала отак бити руками, е, і я її бігом зняла, вона каже, ви знаєте, я думала, що я ну, нормально, а мені стало страшно. От в неї прям панічна атака почалася, що в неї закриті очі і обличчя. Каже, я навіть від себе такого не, ну, не чекала. Ну, різне буває, це людський фактор. Дивіться, куперозна шкіра все-таки не, не підлягає. Там гліколева кислота в складі карбокситерапії. На куперозну шкіру ми використовуємо ензимні методики. Це ми далі поговоримо. Саме ензимні пілінги м'якенькі, м'якенькі. Тобто для покращення кровообігу ми можемо використовувати, у нас буде окремий семінар на тему купероз, розація, саме такий дуже цікавий семінар, і ми там, от ми сплануємо дату, і ми там вже будемо розглядати саме купероз, розація, і як, які процедури робити, як, чому він виникає, що ми можемо запропонувати клієнту в умовах кабінету, як доглядати за шкірою і давати загальні рекомендації як косметолог, бо розація і купероз дуже важливо лікування шкіри, коли людина певні правила, там їжа, тепло, там, щоб ти був в теплі, щоб менше стресу, ці всі колд-креми, ес пі еф-креми, правильне очищення шкіри. Тобто це, а коли, дивіться, розація, якщо ви бачили справжню розацію, це болючі, болісні такі вугрі, червоні, і в людини шкіра червона, вона пече, болить. І це, ну, ти, і куди на цю роздратовану шкіру ще посилювати кровообіг? Навпаки, спочатку треба зняти запалення, а вже потім, коли вже ми зняли запалення, робити всі ці процедури для покращення вже стану шкіри, але коли немає оцеї гострої реакції. Тому що, ну, в мене клієнтка була перший раз, вона до мене прийшла, каже, хочеться обличчя, от каже, в холодну воду опустити. І нічого мені не підходить, я не можу ні водою вмиватися, я не можу, крем мені не підходить. Тобто це проблема вже, яка вирішується з лікарем-ендокринологом, тобто там ще внутрішні проблеми є.
Так, ви правильно кажете, там все так.
Там комплексно. Так.
Тому що вона в мене після процедури йде блідна розова, для мене вона має шикарнючий вигляд, гарна процедура спрацювала, а вона, а я без тоналка вийти не можу. Це вже щось психологічне.
Це психологічна і це слабка ро- судинна стінка. Це треба до судинного хірурга звернутися. Є флебологи, судинні хірурги, які займаються лікуванням судин. Є процедура, там, як доплерографія судин, є процедура реовазографії, коли показується, як працюють судини. Тобто комплексне обстеження людини. І це ще генетичний фактор.